Скажи нам, будь ласка, коли помруть книжки?
Я думаю, що книжки не помруть, якщо не помре здатність читати в людини. От, тобто я вірю все-таки в те, що людина буде читати і далі.
Ніколи не помруть книжки, завжди будуть, ну, поки будуть дерева, якщо дерева закінчаться, будуть на вінілі їх друкувати. Ну, на тканині, на ще чомусь. Книжки не помруть, а завжди будуть люди, які вибиратимуть електронний формат, бо в них менше часу і, наприклад, вони подорожують. Але вдома все одно нічого не замінить кайфу почитати книжку під настольною лампою або з'їсти бутерброд, гортаючи книжку, безсовісно лишати там такі жирні плями, але це так смачно. Я вже взагалі мовчу про книжки в туалеті, які в усіх моїх інтелігентних друзів стоять цілими стосами. Одні книжки в ванні, інші в туалеті. Тобто всюди десь по дорозі щось це є. Книжка – це фетиш, це якась така абсолютно культова штука, і нічого не замінить щастя гортання книжки, тому завжди важливо, як вона зверстана, з якого вона паперу, який це колір, який там буде шрифт, щоб це робити не на бігу. Ну, електронні книжки – це так, ніби ми би всі їли сухий корм, начебто поживно, але не так смачно, ніж якщо ти спокійно повагом підеш в якийсь ресторанчик старенький, з гарною атмосферою, де там всі тебе знають і щось для тебе приготували, твою улюблену страву.
Не чекайте, он що Еко написав, не чекайте, не помруть. Там, правда, продаються пігулки від залежності до читання, але навіть ці пігулки не допомагають. Книжки виживуть. Інша справа, що наші очі, наш час вільний буде присвячено різним способам читання, сприймання інформації. Кіно, фотографія.
Я не вірю в те, що таке трапиться. Я думаю, що кількість людей, які читають книжки в традиційній їхній формі, насправді зменшується, так, вона згортається, якби книжка. Але вона остаточно ніколи не вимре, так як, скажімо, у зв'язку із розвитком телебачення нікуди не зникло радіо. Так? Радіо себе знайшло якось по-іншому, і ось воно достатньо твердо, можна сказати, так, виживає. Так само десь із книжкою, тобто те, що ми маємо якісь перспективи там електронізації цього всього, насправді не знищить оцей паперовий звичний традиційний формат.
Я не знаю, як на це відповідати, бо я не вірю в смерть книжок, тому що книжка – це така річ матеріальна, яку можна помацати, понюхати, І я не думаю, що колись таке станеться. Ну, навіть і зараз ми бачимо по продажах за кордоном, що все ж таки книжкова продукція продається краще, ніж електронна.
А що з культурою читання зараз відбувається? Вона деградує чи навпаки просто змінює форму?
Ну, вона змінюється. Вона, звичайно, змінюється. Це вже не те, що було в моєму поколінні, це не те, що було в поколінні перед, це не те, що було в 19 столітті. Ми, безумовно, змінюємося. Змінюється час життя, швидкість життя. Так що читання повільнішає, стає більше пов'язано із насолодою.
Я не думаю, що вона занепадає. Вона, бачите, в радянський час не було такого розвинутого телебачення, не було інтернету, не було комп'ютерних ігор, і багато чого іншого не було. Не можна було фільми скачувати, фільми там рідко які з'являлися і так далі. І не було конкуренції для книжок. І тоді книжки видавали навіть там мільйонами тиражами. І ясна річ, що це тиражі вже такі ніколи не будуть. Але все одно, я знаю, в цілому світі книжка нормально себе почуває, і є письменники, які тираж їхній все ж таки сягає таких мільйонних накладів.
Ви знаєте, ми живемо в часи, які називаються велике присутнє. Да? І воно настільки велике, що в ньому є місце для багатьох минулих, кількох майбутніх. І тут є місце для книжок. Просто воно не є мейнстрімним, не є магістральним, тому що в цьому великому презенції, великому присутньому просто немає мейнстрімів.
Культура читання зараз не деградує. Мені навпаки здається, що українці почали по-новому читати, якось більше. От дуже бачиш, скільки людей на книжковому арсеналі. Тобто це не якась Vanity Fair, що прийшли тьолки показати шмотки. Тобто тут якісь всі ходять ті, що там творять смисли, знаєш, і беруть участь ті, хто творять смисли. І якось так, от бачиш, мами з дітьми такі всі просунуті. Ну, тобто абсолютно такий європейський двіжняк відбувається. І це дуже тішить. От мені просто, ну, якось от побудеш тут і вже день недаремно пройшов. В Україні добре люди читають. Знаєш, я, наприклад, стояла в одному дитячому видавництві в черзі, і позаду мене просто там купа молодих мам, які дайте нам книжку, як говорити з дітьми про мистецтво. Ну, тобто, уявляєш, от що їх парить? Тобто не то, що там, от, знаєш, що щось там моя дитина була б там найкрутішою, там якоюсь такою, а от як пояснити дітям, що таке мистецтво, дуже класно, це великий показник, знаєш, для мене.
Дякую дуже. Це так круто тримати одночасно мікрофон і повністю контролювати світло на обличчі людини, з якою говориш.
Дякую.